Українська пісня огортає стіни Центральної міської бібліотеки, бо саме цього дня скарбниця літератури поповнилася ще одним безцінним даром. Свій внесок у творчий спадок зробила прилучанка Ніна Горбань. І вже шостого лютого збірку поезій «З небом наодинці» презентували для читацької аудиторії. Поціновувачі творчості Ніни Горбань називають видання довгонародженим.
Це дуже класний важливий крок, тому що це мати велику сміливість показати частинку своєї душі, це оголити себе перш за все. Я, наприклад, так не можу. Я не всі свої вірші можу показати на публіку, тому що це дуже сміливо з її сторони.
Авторка збірки давно знана як головна бібліотекарка. Усе життя вона працює у книгарні, з любов'ю торкається кожної сторінки. Але тепер серед цих видань є і та, що написана її рукою. Колектив книгозбірні радо ішов на зустріч здібній поетесі. Допомагали, підтримували, надихали, говорить директорка Прилуцької центральної міської бібліотеки.
Ніна Іванівна пише дуже давно. Її сценарії завжди дуже цікаві. Крім того, вона писала вірші в шухляду. Потім вона висвітлювала їх на своїй соціальній сторінці у Фейсбук. Потім вона висвітлювала їх на нашій офіційній сторінці нашої бібліотеки. І вже мала певних когорту її прихильників. І, звісно, наша бібліотека і я як директор завжди її підтримувала в цьому. Вона брала участь у конкурсі «Місто моє» і стала переможцем цього конкурсу. Тобто ми всіяко підтримували її талант, а талант у неї справді є.
Сама ж Ніна Горбань зізнається, своє зерно таланту вирощувала з дитинства. Тоді навіть не здогадувалась, що її римовані рядки залишаться у книзі.
Я просто писала для себе, для людей, викладала у Фейсбуці. А потім, коли я побачила, що люди стали настільки переживати і вболівати за це, і підтримувати, і наполягати на тому, що книгу варто видати. І після того, як її глянув фахівець, я зрозуміла, що книгу треба видавати.
Книга «З небом наодинці» народжувалася у вогні, під обстрілами рашистів. На сторінках залишилися моторошні звуки ракет. Збірка запам'ятала і поклики сирен. Тоді саме слова стали порятунком, голосом серця Ніни Горбань.
Вони не фальшиві, вони справжні. Звичайно, зараз уже трошки все уляглося, і ми шукаємо якісь інші слова, щоб пояснити все, що відбувається. А тоді було воно спонтанно, і, мабуть, і, і вірші народжувались спонтанно.
І, і тому вони такі щирі.
Один розділ книги присвячено ненці поетеси. Саме після її втрати написано найбільше віршів. У рядках поезій бринить туга, а часом світла ніжність. Іноді вони звучать як тиха молитва. Особливе значення для авторки має палітурка книги. На ній зображено півонії – улюблені квіти матері.
Але вона ще символічна тим, що е, тут два покоління. Е, Перше покоління — ми молоді, красиві, завжди стрункі, ви ж бачите, вона виструнчена. А тінь уже її трошки нагнута, тому що в житті життя трошки нас пригинає, ми гнемося, дай Бог, щоб не ламалися. Це перше. І другий символ – це те, що ми молоді, ми сьогодні тут, а в нас за спиною наші батьки, можливо, ті, кого немає. Тобто це наші предки.
Книга творилася декілька років. Вперше вірші Ніни Горбань вийшли друком ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року. сто сімдесят примірників, наче пташки, розлетілися серед шанувальників Ніни Горбань. Тож ще п'ятдесят видань тепер ширитимуться Прилуцьким краєм. У залі Центральної міської бібліотеки хтось гортає свіжодруковану книгу, хтось тихо перечитує улюблені строфи. Вечір шостого лютого присвятили Ніні Горбань та її творчості. Літературою прилуцьких митців цікавляться і столичні діячі. Андрій Вертегел уже багато років розвиває творчі здібності у молоді.
Поїздом Київ-Суми. Одні їхали, ну не одні, але добре, що все-таки, от так би мовити,
Співпрацює з прилуцькими закладами культури, бо, за його словами, наш край завжди славився видатними постатями.
мені завжди приємно працювати саме з прилуцькими бібліотеками і Прилуцькою бібліотекою імені Забашти. От, а сьогодні от така чудова презентація чудової книги пані Ніни. От саме <clears throat> теж в такий складний час, я б сказав, надзвичайно з одного боку сумний, а з іншого боку героїчний, тому що нам усім необхідна енергія, необхідна от саме <clears throat> така, такий емоційний імпульс, який би пережив от той е, найважчий, по-моєму, період зараз от цього року, коли, я б сказав, Україна на зламі.
Зворушливі рядки поезії Ніни Горбань звучали з уст гостей. Усі поринали у спогади авторки. Хтось знайшов у них відгомін, а дехто просто насолодився гарними словами.
Ти просто будь, коли в пустому місті на мокрім троні всядеться зима, коли літають галки і ворони. Не модно ж стало слухать солов'я.
Ніна Горбань усміхається, бо знає, її вірші почули, вони живуть.
Я рада, що людям подобається, люди цікавляться, питають. А що ще треба? Якщо ти написав і це комусь зайшло, то робота виконана недаремно.
Із першим дебютом пані Ніну вітали квітами, подарунками, щирими словами. Сама ж авторка обіцяє читачам вихід наступної збірки. Жінка впевнена, її перо ще не раз торкнеться паперу.